Трамп наполягає, що в Україні нема карт. Вчора чи позавчора він сказав, що карт немає у Росії. Очевидно, є карти тільки у Трампа. Але як ви оцінюєте е, от вихідні позиції, на, на яких ми зараз перебуваємо, якщо ми беремо цю зустріч в Саудівській Аравії, якщо вона гіпотетично стане початком якогось мирного процесу, то як ви оцінюєте позиції України і, і Росії в цих перемовинах на сьогодні?
На сьогоднішній день ми бачимо, ну, на жаль, перевагу Росії. Чому? Тому що ми бачимо відхід Сполучених Штатів як нашого головного стратегічного союзника від е, співпраці з Україною. Да? І це вже є е, певний пас і козир е, Російської Федерації. Е, призупинення військово-технічного співробітництва і військової допомоги обміну розвідданими – це теж плюс Російській Федерації. Це з одного боку. З іншого боку, е, у нас є момент е, таких козирів, це, в принципі, той план, про який, я так розумію, буде йтись мова, зупинення вогню, ну, в повітрі і на морі, да, про це зараз говориться.
Mm.
Зупинити на, по лінії розмежування тисяча триста кілометрів, ну, практично неможливо в один день, там, де, я думаю, і в тижні неможливо. Це дуже важкий процес, і я думаю, Росія не буде його виконувати.